Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Сьогодні була дуже важка гра для нас. Команда «Нива», ми знали, в який футбол вона грає. Це вертикальний футбол, це дуже багато було від них сьогодні агресії вперед, длинні передачі. І ми розуміли це і хотіли зіграти в свій футбол, але нам «Нива» це не дала зробити. Рахую, що рахунок по грі, і ми будемо готуватися к слідуючому матчу.
Ну, по-перше, я хотів би подякувати своїй команді, хлопцям за ту самовіддачу, за те бажання, яке вони проявили. Ми їхали сюди, налаштовувалися тільки на перемогу. Ми хотіли здобути 3 очки. От, на жаль, так, <laughs> скажімо так, в кінці нам чуть-чуть ми не дотримали. От, але тим, що ми сьогодні, як ми виглядали на футбольному полі, як ми старалися будувати свою гру, от, мені дуже сподобалося відношення хлопців до роботи, відношення протягом тижня, як ми готувалися до цієї гри. Ми прекрасно знали, що на нас тут чекає, як буде розгортатися події на футбольному полі. Ми до цього були готовими. От, і старалися грати свій футбол, старалися показувати хороший, швидкий комбінаційний футбол. От, забили дуже хороший м'яч. Потім ми вже подивилися на повторі, виявляється, що штрафний так само був гол. На жаль, що рівень суддівства не побачив цього. І в кінці пропустили атаку, пропустили зі штрафного, зіграли в нічю. Гнівити Бога ми не будемо, тому що ми здобули очко. Для мене це важливо, важливо для нашої команди, але я розстроєний тим, що я хотів, розстроєний за хлопців, бо я хотів, щоб вони відчули собі впевненість, що вони хороші гравці, що ми можемо показати хороший футбол і перемагати хороші команди. І десь ми були, скажімо так, близько, чуть-чуть не дотерпіли. Але я їх подякував в роздягалці, похвалив і впевнений, що якщо ми так само будемо працювати, викладатися на максимум на футбольному полі, наші перемоги прийдуть. За це я їм дякую. От, і рухаємося далі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.